Милі мої любі дідусь та бабусі, дякую вам за турботу, тепло та любов. Залишайтеся завжди молодими душею, здоровими, веселими та розповідайте нам неймовірні історії життя.
Дідусю та бабусю, бажаю вам добра. Від серця побажаємо щастя і тепла, хай здоров'я та радості, хай душа співає, а старість і прикрість хай вас обминає.
Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота. Натруджені руки, мудрі слова. Вам ніколи, бабусю, спокою нема. Тож дозвольте в день святковий побажати вам щастя і добра.
Дорога бабусю, вітаю зі святом! Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, сили духу і завжди залишатися юною душею. Спасибі тобі, бабусь, за твою любов, турботу і мудрі поради.
Бабуся — це чарівне слово. Споконвіку бабуся уособлювала величезну турботу, мудрість і доброту. І наша бабуся наділена всіма цими якостями. Бажаємо тобі, рідна, щоб кожен день життя був наповнений сенсом і теплом, щоб ти продовжувала розвиватися і зберігала здоров'я та оптимізм. Знай, ти неповторна й унікальна, і ми безмежно вдячні тобі за те, що ти є.
Хоч поважні літа у моєї бабусі, та й досі вона щохвилини у русі. То пече пиріжки, то кущі підливає, то мені казочки про казкове читає.
Дорога бабусю, залишайся все ж такою ж гарною, доброю, щедрою, відкритою та життєрадісною.
Бабусина ніжність, бабусина ласка, і мудрість народна, і пісня, і казка, бабусина щедрість, обійми, поцілунки, смачні пиріжки й нові подарунки. Твоя доброта хай не зникне ні за що, бабусю рідненька, ти в мене найкраща.
Мила моя, люба моя бабцю, я бажаю тобі прекрасних днів, невтомних сил та чудового настрою. Хай зі мною тобі буде завжди про що поговорити. Хай твої смачні пироги та закрутки ніколи не перестануть тішити всю нашу родину.
В мене кращий дідусь у світі, це сміливо вам скажу. Я люблю його безмежно і по-справжньому дружу. У святковий день бажаю я здоров'я і тепла, жити завжди веселіше в променях його тепла.
Молода, струнка, красива, і спортивна, і вродлива, і сучасна, і мобільна, ніжна, добра, модна, сильна, працьовита, щедра, класна, мудра, лагідна, сучасна.
М- Мила, любляча, хороша, ще й на мене дуже схожа. Поцілую, пригорнуся, бо вона моя бабуся.
Руш.
Бабусю, бажаю тобі довгих років життя, міцного здоров'я та величезного щастя. Залишайся молодою душею. Ніколи не засмучуйся, частіше веселіш, від душі посміхайся. Я тебе дуже люблю.
Мої рідні дідусь і бабуся, щиро вас вітаю. Миру, радості, сили від душі бажаю. Хай промінчиками щасте, хай подія поповнюється, а заповітні мрії хай скоріше збудуться.
Найрідніші мої бабуся та дідусю. Теплі руки, міцні обійми, гарячі поцілунки. Немає в світі кращого місця, ніж поряд з вами. Живіть довго-довго і тіште нас світлом свого серця.
Сьогодні хочу привітати тебе зі святом, побажати тобі міцного здоров'я та і довгих і щасливих років життя, щоб у тебе на все вистачало сил та енергії. Спасибі тобі за теплоту, яку ти мені даруєш, за любов, якою ти мене оточуєш. Будь, мен... Будь щаслива, моя улюблена бабусю.
Радості та здоров'я бажаю, душевної сили про запас. А низький уклін вам, рідні, за все, що робите для нас.
Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна. Вітаємо, люба бабуся, зі святом, зичимо їй щастя і здоров'я багато.
Велике щастя мати дідуся, дідусь він як незвідана земля. Дідусь завжди онуків береже, а я, дідусю, бережу тебе. Здоров'я міцного, любові добра, ласкавих світанків, людського тепла. Хай буде життя твоє, наче у казці, дарує Господь на все свою ласку.
Люба бабусю, бажаю не підкорятися своєму віку, а підкорити його собі. Залишайтеся такою ж красивою, доброю, відкритою, щедрою і життєрадісною.
Я дізнатись не боюся, краще ти за всіх, бабусю, і хай старша за усіх, найдзвінкіший в тебе сміх. Пам'ятай, бабусю рідна, дуже ти усім потрібна. Нас пригорнеш, цілуєш, милуєш, радісні миті щасливі даруєш.
Улюблена моя бабуся, бажаю тобі міцного здоров'я, довгих років життя. Нехай кожен день буде сповнений любов'ю, турботою та щастям. Радуй нас своєю присутністю, своєю прекрасною усмішкою. Ти наш безцінний скарб.
Мій рідненький, мій найкращий, від душі бажаю щастя, довгі роки будь здоровий, ясноокий, чорнобровий. Будь веселий та завзятий, мрій та грошиків багато. Знай, дідусю, ти мій взірець, бо в житті ти молодець.
Я з бабусею своєю дружу давно-давно, і ми, скажу вам, з нею усьому заодно. Така моя бабуся найкраща у житті, аж руки ж у бабусі ну просто золоті.
Мій улюблений дідусю, від душі тебе вітаю. Сил, наснаги та здоров'я я тобі бажаю. Ти завжди для мене приклад, майстер та авторитет. Ми з тобою справжні друзі, надзвичайний ми дует. Я бажаю не здавати, бути гарним молодим, оптимістом залишатись, бути радісним таким.
Здоров'я поспішаю я бабусі побажати, і літ багато золотих прожити. Бажаю їй не тільки онуків доглядати, а й правнуків ще оженити.
Дідуся та бабусю вітаю, щастя, радості, добра, все тут світле побажаю, вам родинного тепла, хай здоров'я не підводить, ангел з неба береже, хай біду від вас відводить, а в душі весна живе.
Улюблена бабуся, ти у мене найулюбленіша, найласкавіша і турботлива. Ти одна і єдина із найдобріших і люблячих людей, які є в моєму житті. Я шалено тобі вдячна за те, що ти у мене є.
Немає слів, щоб вдячність передати за вашу доброту та за любов, за світ казок, що ви нам дарували, і за тепло, яке даруєте нам знов. Здоров'я поспішаємо побажати і літ багато золотих прожити. Бажаємо не тільки онуків доглядати, а й правнуків женити.
Для бабусі й дідуся щира пісенька оця, усміхніться, мої любі, вам усмішка до лиця. Сонечко тепленьке у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я. До бабусі пригорнусь, дідусеві усміхнусь, я візьму його за руку і нічого не боюсь. Сонечко тепленьке у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я.
Сонечко тепленьке у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я.